Так, доброго дня, шановні присутні. Починаємо засідання комісії. Вівторок, одинадцяте лютого, чотирнадцята нуль дев'ять. На порядку денному у нас, можливо, навіть термінове таке питання. Це надана нам грантова допомога. Нам надали вісімнадцять станцій енергозбереження на тридцять кіловат для наших соціальної сфери, для школи, для комунальних підприємств. Тому нам необхідно провести засідання комісії, розглянути можливість з бюджету виділити кошти для встановлення цих станцій. Плануємо для комунальних підприємств ка пе «Доброслав» надати три станції для встановлення, ка пе «Калина» дві станції, ка пе «Кремидівська хвиля» дві станції. Тому чекаємо від вас пропозицій найближчим часом. Якщо буде позачергова сесія або буде чергова сесія, нам необхідно розуміти, які розрахунки, які там будуть встановлення, з урахуванням того, що воно должно мати охорону, мати приміщення, мати утеплення і зберігання. Відповідно, одна станція по їхнім актам прийому передачі коштує мільйон двісті. Щоб ви всі розуміли, що це необхідно буде його зберігати і контролювати, і відповідати за його зберігання. Тому, якщо депутати не заперечують, прохання, звертаємося до сесії, до фінансової комісії, щоб передбачили кошти, в тому числі для комунальних підприємств. Крім того, тут вони передбачають, ми передбачаємо, просимо ще кошти на наші приміщення, це адмінцентр, поліцейська станція громади, наші старостинські округа, це мається на увазі Кремидівка адмінприміщення, Кремидівка амбулаторія, Трояндове адмінприміщення, на школу там окремо дають на відділ освіти і на Ліскова на школу встановлено. Ну, ЦНАП, адмінцентр, я ж кажу, адмінцентр встановлений. Тому просимо ці кошти. По селищній раді ми просимо їх передбачити за рахунок коштів, які передбачались на ремонт вуличного освітлення, снять. Комунальним підприємствам просимо розглянути можливість, щоб сесія все ж таки знайшла ці кошти і встановила ці станції. Ну, ми всі розуміємо, що в подальшому ці станції після підключення можна розглядати навіть самими комунальними підприємствами для того, щоб підключити сонячні батареї. Вони вже коштують найдорогіше, най, ну, най, найдорогіше обладнання – це батарея і інвертор, а сонячні ці батареї можна буде вирішувати. Тому теж при встановленні цих ми повинні враховувати, що в подальшому розміщення сонячних панелей. А сонячних панелей там мінімум сімдесят метрів на метр, це треба так розуміти. Тому це все прораховуємо, це все дивимося і підключаємо. Не заперечують?
Ні.
Ні.
Тому голосуємо, що за це. Да, дякую. <clears throat> Наступне на комісії розглядаємо питання щодо, на минулій сесії ми прийняли з вами програму розвитку наших комунальних підприємств, і програма прийнята депутатами, там передбачені на всі заходи, які в програмі кошти. Дана програма розміщена на сайту, хто цікавиться, може переглянути ту програму, що там прийняли сесія селищної ради. Тепер на виконання цієї програми ми звертаємося до фінансової комісії, щоб почали фінансувати заходи, які передбачені в цій програмі. В бюджеті селищної ради, який був прийнятий в грудні місяці, передбачені кошти на електропостачання частково. Ці кошти вже в бюджеті виділені, ці кошти використовуються на сьогоднішній день нашими комунальними підприємствами. В подальшому ми просимо на наступній сесії, яка буде або позачергова, або чергова, щоб розглянули можливість і виділили кошти на упорядкування сміттєзвалищ, це мається на увазі по сорок п'ять і п'ятнадцять тисяч на оформлення документації на надання дозволу на переробку і твердих побутових відходів, і сорок тисяч передбачається на упорядкування території самого сміттєзвалища. Також ми продовжуємо роботу по встановленню пам'ятних знаків нашим воїнам на наших кладовищах. В цьому році у нас вже є п'ять звернень від родичів, вже шосте надійшло, тому плануємо в першу чергу встановити чотири пам'ятних знаки по кожному із старостинському округу, в тому числі Доброславі. Чотири знаки до двадцятого квітня перед проводами, для того, щоб вже було. Інші два розглядаємо вже на осінь. Тому плануємо, щоб сесія виділила відповідно до програми по сімдесят тисяч кожному комунальному підприємству для встановлення, придбання і встановлення цих пам'ятних знаків, які затверджені виконавчим комітетом. Також ми просимо, враховуючи те, що, наприклад, по Доброславу ми бачимо, що бювет працює дуже добре, людей багато, береться багато води, в тому числі на бювет йде відповідні затрати, які на сьогоднішній день витрачає теж комунальне підприємство. Тому просимо відповідно до програми сесію селищної ради надати кошти на обслуговування цих бюветів для того, щоб вони працювали безперебойно і наші мешканці могли отримати чисту воду кожного дня і вихідного дня. Тому просимо сесію передбачити ці кошти для обслуговування на рік бювети по нашим старостинським округам, в тому числі по Доброславу. Крім того, ну, основні оце питання – це сміттєзвалище, це бювети і кладовища, в тому числі ми звертаємося, крім того, що ми передбачаємо там встановлення пам'ятних знаків, ми розуміємо, що комунальне підприємство там відповідає за прибирання території, підготовка до проводів. Не заперечує ніхто.
Ні.
Комунальне підприємство.
Готові?
Є у вас якісь пропозиції чи додатково розглянути, наприклад, якісь там е, кошти на додаткові якісь заходи, в тому числі, е, я знаю, що керівник комунального підприємства Кремилівська хвиля є керівником добровільної пожежної дружини. У вас там нема пропозицій по автомобілю?
Е, Є пропозиція щодо виділення коштів на ремонт цього автомобіля, так як він в несправному стані. Е, Вартість цих робіт ми не знаємо, поки спеціаліст їх не огляне, але є організація, яка може провести цей ремонт. І попередньо звертаємося, щоб виділили, як в минулому році, орієнтовно сто тисяч на ремонт автомобіля, тому що там є проблеми з тим, що е, бочка, в якій вода, бочка гнила, дирява, їй треба зварювальні роботи. Е, По ходовій частині е, потрібно проводити ремонт, ремонт е, двигуна, електропроводки і заміна радіатора, стартера.
Ну, передбачали, ви знаєте, що нам передали Южненське, <clears throat> Южненська пожежна частина нам передала цей автомобіль. Він використовувався, ви всі бачили, і ми показували по фото, по відео, він використовувався для е, тушіння пожеж, пожеж в Старостин, Кремилівсько-Старостинському округі. Ну, зрозуміло, що автомобіль він вже не новий, він ще тих років. Е, тому ми провели реєстрацію цього автомобіля, є у нас е, технічний паспорт, є державний номер. Е, до, в минулому році не було тут можливості на місці провести ці роботи, тому що це бюджетні кошти, і для того, щоб провести ці роботи, необхідно відповідні там ліцензії, допуски. І ці ми е, <clears throat> на минулій неділі провели бесіду із нашим районним е, департаментом Д С Н С. Вони нам порекомендували, що вони ремонтують техніку в підприємстві. Микола зв'язався вже, ми там попрацювали, чекаємо, вийде спеціаліст, огляне цей транспорт і передбачить той ремонт, який необхідно буде зробити для використання. Ну, я думаю, що ми, можливо, до наступної сесії переглянемо це і надамо пропозиції. Тому прохання все ж таки ті кошти, які в програмі передбачені, сто тисяч, передати на К П Кремилівська хвиля для того, щоб вони провели в цьому році ремонт цього автомобіля. Не заперечуєте?
Ні.
Ще.
Я прошу комунальне підприємство «Доброслав», якщо є така можливість, виділити сімдесят п'ять тисяч гривень на ремонт колектора. двадцять п'ять років він навіть не те, що не ремонтувався, він навіть не обслуговувався.
Це які ви маєте на увазі колектор? По якій вулиці?
Це центральна шістдесят п'ять Одеса.
Там сильно часті аварії і виходить сильно багато жалоб від місцевого населення, яке там граничить по участку.
Мгм.
От. Ну і небайдужі люди теж, які проходять мимо, їм це не подобається.
Ну, тобто, для розуміння, <clears throat> ми розуміємо, що це колектор нашої, вашої мережі. Це не мається на увазі, бо якщо зараз мешканці, можливо, подумають, що це кошти виділяються на ремонт тих ям, які знаходяться біля багатоповерхових будинків, це не ваші ями, тому ми туди кошти виділити не можемо. Це люди повинні там проводити роботи разом з вами. Ну, ви допомагаєте, а вони розглядають. Це ви, це ви кажете по своїй мережі, так?
Так, але я б його закрив би, але там возврату нема. Там оті от ями, з яких раніше ці будинки користувалися.
Ну, які будинки називайте? Які будинки?
сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят три, сто три, сто три,
Ну, це, це все вирішується питання цього колектора. Тому я думаю, що треба по можливості звернутися до сесії.
дев'яносто два.
Якщо депутати розглянуть, ви підете на фінансову комісію, там теж вам необхідно буде надати цю пропозицію. Якщо фінансова комісія підтримує, то, можливо, ми не заперечуємо. Так?
Ну, Так, тому що якщо повертати їх до е, цих ям, яких вони були, то там вони взагалі будуть текти.
Ну, зрозуміло, добре. Тоді ми рекомендуємо, а ви підете.
Там і рекома-, там більше коштів буде, чим обслуговувати цей от колектор.
Ну, я думаю, після виходу нашої комісії в ефір буде багато до вас звернень щодо каналізаційних ям, щодо течуть каналізаційні ями. Тому прохання проводити ту роботу, яку ви почали проводити по, почали ви з вулиці Новоселів, по боржникам, по відключенню боржників, по проведенню тої роботи для того, щоб люди проводили оплату і контролювали свою, свою каналізаційну мережу. Так?
Так.
Що ще у вас?
А на утримання ви казали? Я казали, так?
Да. Да.
Да?
І ще у вас.
Е, Є пропозиція від мешканців села Ониськова по вулиці Садовій, там е, аварійний водогін, вони вже писали люди звернення. Е, про- ну, прошу, якщо можна, допомогти на заміну цього водогону. Там водогон проходить через е, ну, частні, да, такі аварійні, якщо можливо.
Ви подавали. В програмі він є, да, получается, то есть,
І також перенос башти е, село Трояндове, е, яка башта знаходиться, вона в доброму стані, знаходиться за територією села Трояндова. Якщо вона буде стояти, ну, довго без води, вона поржавіє. А так буде в літній період, якщо воно буде в селі, буде е, запас питної води для мешканців, навіть якщо.
Георгій Вікторович, ви підтримуєте?
Треба, треба.
Ви
Бо пропаде скважина, вона нова скважина, вона вже
І поки вона пропаде, її нову, да, вона.
Ну, ми говорили, да, ми вже з вами неодноразово.
не.
Це два таких наших
Да, да.
Да, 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 да.
об'єкти, які у нас по Оніскова і по Трояндово, тому ми в програмі це є.
Бо і
Якщо буде можливість, теж кажу, що необхідно буде на фінансовій комісії, можливо, і депутати прохання підтримати, для того, щоб, ну, ми повинні, необхідно нам це вирішити до поливного сезону, я маю в виду до травня місяця, щоб ми могли надати людям ефективно під час літнього сезону воду.
так, і це буде великий запас води в, с- ну, в селі. Ну, ще одна башня, та отак вона пуста, вона просто поржавіє і згниє, пропаде
У нас дві скважини качають в одну башню, а так буде у кожній скважині своя башня, менше,
в одну башню, так. Да, да. Великий, ну, більший запас води буде, да.
Ну, я знаю цю проблематику, я не проти, я підтримую, я ж кажу, будемо звертатися до фінансової комісії, до сесії селищної ради, щоб я...
менше расход буде.
Да, і чого вона це, вона, чого вона не працює, бо там за селом стояла е, скважина. Ну, вона, мабуть, тепер не робоча, колись там фабрика була, і той водопровод гнили, і, виходить, а башню поставили, і тепер вона таке питання.
Добре, я думаю, не заперечуєте.
Світ, світла нема і не буде.
Сергій Іванович, прохання внести це як додаткові заходи, додаткові, це не першочергові. Ну, додаткові давайте внесемо, давайте першочергові вирішимо, потім будемо це. Але прохання в протоколі це передбачати, що в програмі це є, по можливості, щоб все, щоб депутати знали, щоб фінансова комісія знала, що найближчим часом треба розглянути це питання і виділити ці кошти. Миколай, у вас щось є?
М, Поки все.
Ну, ваше основне питання – це свердловина по вулиці Садовій.
Це свердловина по вулиці, там, там вже документи подали на розгляд міністерства.
Ну, подали, я ж говорю, ну, щоб всі знали, що ви не просто сидите, що ви переживаєте за це.
Ні, ми вже свою пропозицію, да, пож- подали і чекаємо відповіді. Тому очікуємо.
Добре. Від депутатів є додатково щось? Ще раз нагадую, по кладовищам. Прохання. Ми готуємося до е, свят, ну не свят, а поминальних днів, в тому числі Пасха, поминальні дні. Прохання переглянути всі кладовища по всіх населених пунктах. ка пе Доброслав, на вас більше, у вас центральне кладовище, біля кладовища є там дитячий майданчик. Тому прохання звернути увагу на дитячий майданчик і привести його в належний вигляд. Так, Марія Івановна, у вас є щось?
Да, ми будемо підключати наші станції. Я думаю, дай Бог, що нам виділять кошти для цього. І ми оглянули вже приміщення, думаю, знаємо, де вони будуть. Ну, так як треба, щоб ми їх поставили. Зараз ми їх поставимо, сфотографуємо, покажемо на геолокацію, ми вже здали. Ну, так у нас.
Теж прохання, обов'язкове прохання, теж при розгляді ми, комунальна комісія наша підтримує вас, прохання теж прийняти участь в фінансовій комісії і депутатам фінансової комісії надати роз'яснення, що це, як це буде, де це, в яких приміщеннях встановлюється.
Угу. Да, да, да.
Тому що ми вже ми знаємо, де це буде встановлюватися, а депутатам необхідно це донести.
Тому у вас, е, у вас виходить шість станцій.
Угу. Угу.
Ви вже знаєте, перерахуєте, ви у вас є список по цим шести станціям, проводите роботи і в першу чергу адмінцентр, в першу чергу поліцейська станція, ну, ті питання, які розглядали.
Да, да. Мгм. Мгм. Да, да.
Так, у вас, Сергій Іванович, у вас що?
По місцевій автоматизованій системі централізованого оповіщення є питання.
Кажіть, давайте, що депутати чули питання.
Так, у нас відповідно до норм чинного, чинного законодавства, а саме Кодексу цивільного захисту України, <clears throat> на органи місцевого самоврядування покладено обов'язки забезпечення оповіщення та інформування населення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі доступні для, для осіб з вадами зору та слуху формі. Так, і серед цих заходів є заходи з проєктування, створення, дослідження, введення в експлуатацію, експлуатацію та технічне обслуговування та модернізацію автоматизованих систем централізованого оповіщення. Так, ну, <clears throat> відповідно до затвердженого порядку прийняття документів та проведення робіт по створенню МСТО є декілька етапів. Перший етап – це затвердження положення. Ми вже рішення виконавчого комітету затвердили положення, тобто перший етап пройшли. Другий етап – це розроблення технічного завдання на, на, на встановлення, на роботу системи централізованого оповіщення. Ми вже відділом розробили технічне завдання і його погодили з департаментом з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами обласної державної адміністрації Одеської та з головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Так, тепер наступний етап у нас розроблення проєктно-кошторисної документації. До нас надійшла комерційна пропозиція від організації, яка має сертифікат на проведення даної діяльності. І вони нам пропонують <clears throat> розробку, послуги з розробки проєктно-кошторисної документації з проходженням експертизи та впровадження місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення населення про надзвичайні ситуації. Вартість проєктно-кошторисної документації складає вісімдесят п'ять тисяч гривень. Пропонуємо ці кошти передбачити і виділити на наступній сесії. І буде
Ну, якщо коротенько, то е, по нашій країні, як і в нашій громаді, проводиться робота щодо упорядкування системи оповіщення. Ви розумієте, що та, ті, той стан системи оповіщення на початку війни і на сьогоднішній день він змінився. Так само і в нашій громаді. Але для документально-технічного оформлення необхідно провести ці заходи. Тому, якщо не заперечуємо, будемо просити, дадуть, дадуть, не дадуть, подивимося. Я, я підтримую, підтримую. Ще є щось, Сергій?
поки все.
Кран, кран.
Все, ви там передивилися все.
По автомобілю ми вже піднімали питання.
Лінію, лінію перенести.
Щас, щас, хвилиночку. Е, Лінію якусь перенести. Що за лінію перенести?
Лінію.
К П Доброслав.
Ну, є звернення від
Кран.
Ну кажіть, що.
керівника К П Доброслав, виділити
Кажіть, що у вас.
Да, там перенесення
кошти на проведення лінії електромереж нашої каплиці, яка знаходиться біля траси, біля парку Голодомору, жертви Голодомору.
з нашої свердловини, тому що
Так вона підключена тимчасово до лічильника К П Доброслав.
перекос фаз виходить. У мене там трьохфазне, вони коли включають,
Хорошо, Сергій, давайте по, по, по поточному ремонту проглянемо це. Переглянемо це. Окей?
там
Це їм треба отдельный счетчик чи що?
Вийдете на місце, проведете.
вибива... Ні, лічильник є. Я навіть не проти, хай воно буде від нашої будівлі це все виходить.
Є можливість переключити на лічильник селищної ради, на вуличне освітлення просто із
Добре, давайте розглянемо. Розглянемо. Добре, розглянемо, переключимо,
Перекоси, виходить.
лічильника.
зробимо наше приміщення. Добре, хорошо, Сергій Іванович, прохання. Ви, я вже говорив, давайте це вирішимо і по, за рахунок поточного ремонту вуличного освітлення проведемо ці роботи. У спеціалістів є якісь пропозиції? Немає ні в кого ніяких пропозицій більше депутатів.
Нема.
Е, Тому закінчуємо наше засідання комісії. Протоколи ми підготуємо, надамо на розгляд фінансової комісії. Прохання всіх, е, всіх е, бути присутніми на фінансовій комісії і всі свої об'єкти необхідно підтвердити документально, що необхідно це зробити. Ну, я кажу, що можливо буде позачергова сесія, на якій буде розглядатися питання встановлення оцих енергозберігаючих станцій для того, щоб все ж таки вони працювали і нам вже вирішували. Ви бачите, що, на жаль, ситуація така, що, можливо, знову почнуть відключати світло, тому нам всім і мешканцям необхідно готуватися до цього. Похолодання і енергосистема не видержує. Крім того, проведені ночні атаки сьогодні, які теж там пошкодили систему, енергосистему країни. Тому можливі будуть відключення. Необхідно до цього готуватися. І комунальне підприємство, це терміново вам необхідно підключити ці станції, і щоб забезпечити людей водою.
Відділом розроблена програма з енергоефективності і енергозбереження. Вже буде подано на засідання виконкому.
Ну, говоріть громче, що ви.
Відділом житлово-комунального господарства розроблено проект е, рішення е, програми з енергозбереження та енергоефективності Доброславської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. З проектом е, всі ознайомлені, і він буде переданий на розгляд засідання виконавчого комітету про схвалення проекту, а потім на сесію на розгляд депутата.
Добре, е, дякую. Працюємо по всім програмам, в тому числі і поводження з відходами. Тому найближчим часом будемо розглядати ці додаткові там програми, і в тому числі по, по безпритульним собакам, по стерилізації собак. Це все ми е, працюємо в цьому напрямку.
Поступово.
Е, Тому я думаю, що якщо будуть у наших мешканців ще додаткові питання, будемо розглядати в подальшому на наступних комісіях і вирішувати питання. Але комунальні підприємства, нагадуємо вам, що працюємо в напрямку е, з боржниками, тарифи і всі ті питання, які на сьогоднішній день стоять. Тому всім дякуємо, з комісією закінчуємо.